Всім привіт! Сьогодні відеоогляд автоматичного тонометра на зап'ястя. Приходить в такій ось упаковці. Розпаковуємо. Бачимо, зверху в нас USB кабель для зарядки, але блок у нас в комплект, на жаль, не входить. Зможете скористатися будь-яким, наприклад, з вашого телефону. Так, покажу сам тонометр. Має такий от величезний дисплей. Також в нас в наборі є інструкція з користування. Дуже багато інформації та картинок, але, на жаль, все виключно англійською мовою. Так, розібратися буде нам нескладно, оскільки навіть на манжеті з лівого боку бачимо картинки, як правильно зафіксувати на зап'ясті та на якому рівні тримати руку, аби правильно виміряти. Бачимо вхід для USB кабеля та кнопку «Вімкнути-вимкнути». Ще покажу вам якість липучки на манжеті. Так, і зараз спробуємо виміряти тиск. Фіксую на руці, як зазначено на зображенні. Підкласти потрібно щось під руку, аби даний прилад знаходився на рівні серця. Так, знизу натискаємо «Увімкнути». Зніму зараз плівку, аби вам було трохи видніше. Дуже сильно відблискує. Затискаємо чорну кнопку, допоки не з'явиться аудіосупровід. Так, коли почне говорити щось на англійській, говорить, типу, сидіть спокійно і не рухайтеся.
Attention, please. Please keep silent and relax. Keep the cuff at heart level.
Так, все, починається.
Thank you. Your blood pressure is systolic
Все, отак от швидко вимірився тиск. Покажу ще трохи ближче вам дисплей.
millimeter of mercury pillar. Diastolic pressure 65 millimeter of mercury pillar.
Дуже важливо, аби прилад не падав. Так, все вимикаємо і не забуваємо вимкнути знизу. Дякую всім за перегляд.